Доброго дня, шановні колеги! Рада вітати всіх на цьому курсі СІА. І сьогодні ми з вами будемо говорити про грибкові інфекції та антифунгальні препарати. Моє ім'я Олена Хоменко, я є доценткою кафедри хірургії, анестезіології та інтенсивної терапії Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Перш за все, засвідчую відсутність конфлікту інтересів при підготовці даної лекції. Ми з вами знаємо, що всім лікарям в Україні безкоштовно доступний ресурс UpToDate. Я ще раз хочу нагадати, що на UpToDate ви можете знайти сучасні рекомендації, оновлені, так само і по лікуванню інвазивних грибкових інфекцій в тому числі. Так, добре. Ми з вами вже опитували, ми з колегами вже опитували лікарів в Україні, як часто діагностуються грибкові інфекції у пацієнтів. І якщо діагностують, то питали, які. При цьому зверніть увагу, що не всі діагностують грибкові інфекції, хтось не проводить діагностику, в когось вони не виявляються, але більшість, ви бачите, раз на 3 місяці проводить діагностику грибкових інфекцій і діагностує. Деякі навіть роблять це щомісяця. І ми спитали, які ж саме грибкові інфекції у ваших пацієнтів визначаються. Зверніть увагу, що окрім лікарів, у яких не діагностують у їхніх пацієнтів грибкові інфекції, всіх інших визначається кандидоз. Крім кандидоза, також ще зустрічається аспергільоз в невеликій кількості, менше 5%. Бачите, криптококи визначають десь до 10% пацієнтів. І аспергільоз, ви бачите, визначається також разом з кандидозом досить, досить часто, десь 30% випадків. Найбільше поширеними збудниками мікозів є кандіда. Ви бачите, це не суперечить, і міжнародні дослідження це показують, і наші колеги так само визначають, що саме дані грибкові інфекції вони визначають у своїх пацієнтів. При цьому, якщо ми цю кандиду, особливо якщо вона інвазивна і висівається з крові, ми її не лікуємо, то летальність цих пацієнтів складає 60%. Якщо ж ми лікуємо кандидоз, то все одно залишається досить висока летальність від 25 до 40%, але вона значно менша, ніж 60, правда? При цьому дослідники зі Сполучених Штатів визначають, що серед смертності в них від інвазивного мікозу в них переважає аспергільоз, особливо коли вони говорять про пацієнтів з грипом H1N1, з COVID-19. Знову посилання на лікування інвазивних кандидозів і кандидемії на UpToDate. Зроблю коротеньку паузу, щоб ви встигли відсканувати даний QR-код. Лікування інвазивного аспергільозу, так само рекомендації на UpToDate, сучасні, доказова медицина. До ризиків. Ми з вами бачимо ризики: це і імуносупресія, і нейтропенія, і тривале знаходження центрального венозного катетеру, парентеральне харчування, пацієнти з опіками, тим, яким проводиться діаліз або будь-яка інша замісна терапія, широкий спектр антибіотиків. Пам'ятайте, що більше 7 днів знаходження пацієнтів в відділенні інтенсивної терапії вже також може призвести до розвитку інвазивного кандидозу. Діагностувати ми з вами можемо, і основний з методів у нас буде це мікроскопія, гістологічні дослідження, посіви. Для аспергільозу ми можемо зробити комп'ютерну томографію, буде досить характерна картина на комп'ютерній томографії легень, серологічна діагностика проводиться. При цьому зверніть увагу, що в журналі Американської спілки торакальних хірургів так, було опубліковано те, що можливо ПЛР-діагностика, тобто полімеразна ланцюгова реакція, можливо діагностувати як інвазивний аспергільоз, так і кандидоз за відповідними антитілами. Що стосується лікування даних пацієнтів, ми знову ж таки робили опитування, питали, які найчастіше препарати використовуються для лікування тих пацієнтів, яких діагностували відповідно кандидоз. І ви бачите, що всі 100% без винятків використовують флюконазол. При цьому хтось комбінує і використовує також і вориконазол, хтось використовує і флюконазол, і вориконазол, і амфотерицин Б. Використання і флюконазолу, і амфотерицину Б знаходяться в цьому помаранчевому і червоному колах, і ви бачите, що це десь до 25%. Тільки флюконазолом користуються, бачите, 40% наших колег. І досить невелика кількість колег, які от знаходяться в цьому сегменті, менше 4%, також використовують і сучасні препарати ехінокандини.
Інше запитання, яке ми задавали, це як тривало ви застосовуєте антифунгальні препарати. І тут ви бачите, більшість використовують, більше 50% використовують 7 днів або менше. Що, мабуть, є не дуже добре. Ми з вами подивимося рекомендації. Да? Є колеги, які використовують 10% 14 днів стало, і, в принципі, є колеги, які використовують або весь час лікування, або весь час лікування, потім з переходом на оральну форму, і досить тривалий час використовують, і це десь до 30% наших колег. Які ж антифунгальні препарати рекомендовані до використання, як вони діють? Дійсно, це амфотерицин Б, це флюконазол, який відноситься до групи триазолів або азолів, так, ехінокандини. Вони діють трошечки всі по-різному. Якщо амфотерицин Б утворює такий канал, вбудовується в грибковій стінці, через який вміст клітини витікає, він ефективний, але має свої побічні ефекти, такі як нефротоксичність, гіперкаліємія, аритмії можуть розвиватися, особливо якщо швидко його вводити, гіпотензія, шок, флебіти, тромбофлебіти. Таким чином, враховуючи це все, основними показами для використання амфотерицину Б буде лікування важких мікозів, аспергільозу, криптококозу, системного кандидозу. При цьому ми будемо обережно застосовувати у відділенні інтенсивної терапії через високу токсичність і не будемо використовувати у пацієнтів, яким ми, власне, хочемо лікувати кандидоз головного мозку, так, або оболонок, тому що він, бачите, погано проникає через гематоенцефалічний бар'єр і має низьку концентрацію у лікворі. Найбільш застосованим, ми вже з вами пам'ятаємо, є флюконазол. Потрібно пам'ятати, що його метаболізм відбувається з дією цитохрому P450, і тому, якщо ми використовуємо паралельно седативні препарати, бензодіазепіни, або використовуємо цефалоспорини, або статини, або пацієнт отримує лікування від ВІЛ, то може бути вплив на дію даного препарату. І, в принципі, говорять про те, що дійсно флюконазол найкраще переноситься. Обмеженням його використання буде порушення функції нирок, але це не відміна, а зменшення добової дози на 50% відповідно від віку, від тієї дози, яка застосовується. Потрібно пам'ятати, що флюконазол є неактивним від аспергільоза, І на сьогоднішній день, в зв'язку з таким широким використанням, в принципі, зростає резистентність до нього. Можуть виникати також у пацієнтів алергічні реакції. Покази до застосування також на цьому слайді відображені, але ви їх чудово знаєте, це так найбільш вживаний препарат. Оскільки зростає чутливість до флюконазолу, іншим препаратом може бути вариконазол, да, при цьому він може бути використаний і при кандидозі, такому резистивному до флюконазолу, як кандида крусеї. От, він буде препаратом вибору при інвазивному аспергільозі для його лікування. От, буде застосовуватися навіть для профілактики у пацієнтів гематологічних. При цьому, знову ж таки, пам'ятаємо про метаболізм. Ті препарати, які ми використовуємо, які також діють на P450, можуть мати ефект. Корекція дози має бути так само, як і при флюконазолі, при порушенні функції нирок. Так само зростає, бачите, і до нього резистентність, але ще не так широко, як до флюконазолу. І пам'ятаємо, що у пацієнтів може бути фоточутливість, тому ми маємо нагадати про це пацієнтам. Ехінокандини досить нові, сучасні, ефективні препарати, але, звичайно, обмеженням буде їх кошти, тобто їх вартість. Вони руйнують грибкові клітини, гальмують комплекс 1,3 бідіглюкан синтази, і їх відносять до того, що вони зараз на сьогоднішній день мають бути якби першочерговими у пацієнтів з поширеним інвазивним кандидозом. Мають так само побічні ефекти, лихоманка, може бути тромбофлебіт при інфузії, головний біль і підвищуються ферменти печінки, тому треба регулювати дозування у пацієнтів з печінковою недостатністю. Коли ми говоримо і на UpToDate, що нам рекомендують, що емпірична антифунгальна терапія починається з ехінокандинів, при цьому зверніть увагу, що це будуть пацієнти з лихоманкою неясного генезу, або, можливо, в них є фактори, які відповідають інвазивному кандидозу. Але якщо ми протягом 4-5 днів даємо препарати і ми не маємо ніякого ефекту, ми маємо цю емпіричну терапію зупинити. Ви бачите, що до ехінокандинів, відповідно, ще до рекомендацій, опублікованих у 2019 році, є чутливість у більшості грибкових збудників, у більшості кандид. І лікування, дозування, з чого ми можемо починати, як ескалювати, і, відповідно, зверніть увагу рекомендації про припинення лікування. Не потрібно читати, я знаю, що тут невеликий шрифт, але про що тут говориться? Якщо у пацієнта немає нейтропенії, то ми лікуємо, продовжуємо, якщо ми вже призначені антифунгальні препарати відповідно до того, що в нашого пацієнта є інвазивний кандидоз чи інвазивний аспергільоз, то ми продовжуємо після того, як отримали культуру крові негативну, ще 14 днів ми продовжуємо давати препарати, щоб не було потім, що ми 7 днів полікували, щось там відмінили, тому що дорого і тому що вроді не треба. От, а далі у пацієнта знову розвивається грибкова інфекція, знову взялася десь. Так само пацієнти, в яких є нейтропенія, ви бачите, після того, як ми задокументували, що вже кандиди немає в кровотоці, то від цього моменту ще ми мінімум лікуємо цих пацієнтів 14 днів після того, як вже отримали культуру. Дуже широке питання, і яке завжди виникає, це що робити з центральними венозними катетерами, оскільки вони можуть бути джерелом цього інвазивного кандидозу, цієї грибкової інфекції. І якщо пацієнт має цю генералізовану грибкову інфекцію, ми задали питання нашим колегам, чи видаляють вони центральний венозний катетер. І деякі видаляють усім, ви бачите, менше 15%, деякі вибірково видаляють, а бачите, майже половина респондентів не видаляє центральний венозний катетер взагалі даним пацієнтам. Що ж говорять рекомендації? Рекомендації говорять, що якщо у вашого пацієнта немає нейтропенії, то якомога швидше рекомендується видалити центральний венозний катетер. Якщо ж у пацієнтів є нейтропенія, то має бути індивідуальний підхід, тобто комусь видаляти, комусь не видаляти, тому що, звичайно, катетер може бути джерелом кандидемії, але може бути і шлунково-кишковий тракт, якщо це була велика абдомінальна операція, а можливо при нейтропенії високий ризик, наприклад, кровотечі може виникнути, і тому, можливо, ми маємо полікувати і дочекатися, поки якось ситуація з нейтропенією налагодиться. Добре, ми не будемо зупинятися, оскільки я онлайн на клінічному випадку, щоб відповідно не затримувати вас. Що би я хотіла підсумувати?
Що інвазивні мікози часто зустрічаються у пацієнтів, особливо імуноскомпрометованих, і наявність інвазивних грибкових інфекцій призводять до підвищення летальності, значного підвищення летальності у наших пацієнтів. Найбільш розповсюдженим і за даними літератури, і за даними наших колег є кандидоз. Першочерговими препаратами є ехінокандини, але ми бачимо, що найчастіше в Україні використовується саме флюконазол в цих пацієнтів. І у пацієнтів, яких немає нейтропенії, а є підтверджений кандидоз, ми маємо видалити центральний венозний катетер якомога швидше. Я планую підключитися до запитань і відповідей, і тому чекатиму на ваші запитання. Дякую.